Вітаю вас, малята! До нас в гості завітав мандрівник, який свій дім завжди носить з собою. Послухайте пісеньку та назвіть ім'я мандрівника.
Жив на світі равлик Павлик, мав з листочків він кораблик, у калюжі веселенько плавав равлик помаленьку, у калюжі веселенько плавав равлик помаленьку. Ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Були в равлика подружки, милі жабки, скреготушки, у калюжу так пірнали, що аж хвилі підіймали. У калюжу так пірнали, що аж хвилі підіймали. Буль-буль-буль, бу-бу-бу-буль, бу-бу-бу-буль-буль, бу-бу-бу-бу-буль. Запросив наш равлик Павлик муху жуху на кораблик. Муха крилами махала і кораблик поламала. Муха крилами махала і кораблик поламала. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Не журився равлик Павлик за розбитий свій кораблик, бо листочків є багато, щоб новенький змайструвати, бо листочків є багато, щоб новенький змайструвати. Ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Дітки, так яке ж ім'я у нашого мандрівника? Правильно, Равлик Павлик. Давайте зробимо іграшку з паперу Равлик, а перед роботою потренуємо рученята.
Равлик Павлик у садочку проживає під листочком. Він слизький, липучий дуже. Покажи на пальцях, друже. Ось так, ось так. Равлик повзати мастак. Ріжки вправно висуває і доріжку прокладає.
А тепер беремося до роботи. Гарна вийшла іграшка. Ви молодці, малята. До побачення. До нових зустрічей!